А курси були так, то організував український комітет, я вже відбігла від теми. Там керувала Уляна Дида, не знаю, що з нею сталося. Певно, пішла в УПА десь. Я не, не, не читала, не чула про неї нічого. А заступниця її була Олена Бієвська. І Олена Бієвська то така, ну, то ви можете не знати, але був доктор Крижанівський, дуже добрий дитячий лікар, а то родина його, та пані Олена Бієвська. Її потім вивезли, і вона своє відтерпіла. То вони, та Уляна Дида і Олена Бієвська керували. Ми до обіду мали теорію. Історія України і, і взагалі відношення наше, положення українців в підневільних умовах життя. Вони дуже цікаво розмовляли, говорили нас з нами, а після обіду ми йшли до лісу, збирали ріща і принесли до кухні, щоб в кухні мали чим варити їсти для нас. Кормили нас на піввійськовий лад, і порядок такий був. Рано, то поляки казали, побудка вставать. А ну, то в нас того не було, але затрубів хтось там, і вже треба вставати, шоста година рано встали, ліжко заправили скоренько так, подушку так на шторц, і вже йшли на впоряд перше, на подвір'я виходили там, ставали до звіту. І комендант була, і, а друга, я не знаю, одна пані Бієвочка рапортувала пані Диді, що пане провідник до звіту стало, там скільки тих, двадцять чи тридцять учасників, я не пам'ятаю скільки. Були з Львова тільки дві. Слава Лужняк. Вона потім виїхала. В сорок четвертому році вона змоталася з Львова. Немає, не, не знаю, що про неї. І я. Нас дві на цілий Львів тільки було на тих курсах. І ті, власне, дві пані керували науковою тою працею, не науковою, а суспільною, громадською, а кухнею, кухнею керувала пані Харинова, жінка священника, безоплатно. Пішла там, варила їм, варила нам їсти, то ми так на військовий лад, кусок хліба на сніданок, півлітрове горнятко, таке, як військовим дають, з чорної кави, ерзац тому, трохи сміялися, що ми вже так, як трошки як армія, але нічого, весело було, приємно було. А першого листопада ми закінчили ті курси. Ну і куди нас післали? Працюйте там, де працювали. Ну, а я вже так була. Мене вже вибрали головою жіночої секції, колись був Союз українок за Польщі. Поляки розв'язали. Потім за німців створили жіноча служба Україні. Але вона її там ще ліквідували. Поляки, німці не признавали ніяких служб, один комітет і більше нічого, там собі голови ламаєте. То вті зробили жіночу секцію. То я була головою жіночої секції. Мені було трохи так, що ніяк, там молода, двадцятилітня, там були пані сорок-п'ятдесятилітні, які в Союзі українок вже свої зуби протратили, і, і такі були активні. А мені сказали, будемо робити, що треба, але ви таке відповідаєте за все. Ну, а крім того, ще підключилася до ОУН тоді.
То в якому році було?
То був сорок перший рік. Літом сорок перший, дати точно не пам'ятаю. То було темно, десь в якійсь хаті, не пам'ятаю, де то було. Вечором світло засвіті, згасили, тільки там якась лампочка горіла. Знаю, що при тому була Богдана Світлик. Я там ходила на сходини до них, а потім вони мені давали доручення. Доручення було такі: передавати листівки час від часу людям, чи в неділю, чи як там, людей усвідомляти якнайбільше. Ну і тоді ще так звані, я вже почала існувати УПА, то вже тоді ствер... зробили бефони. То на бойовий фонд були ті талони. Якісь. То треба було розповсюджувати, гроші збирати. То я мала ще такі дві помічниці, знайшла собі між ними. Одна інтелігентна, друга трохи менше, але така щира українка. Ну, їх нема тут, вже не живуть. І вони мені допомагали. І ми організували в просвіті всі історичні дати, які тільки були такі вагомі в нашій історії. Ну, реферати робили, такого там попросили. Часто я мала. Останній концерт зробили в березні сорок четвертого року. Чи сорок п'ятого?
сорок четвертого.
сорок четвертого року. Це був останній концерт. Чи це був в березні, а може і в квітні, бо то часом спізнявся концерт. То я вже точно не пам'ятаю. Але пішли ми мусили тепер таке, щоб мати, щоб робити якусь, якийсь захід в товаристві, треба було мати дозвіл.
А дозвіл то так, я йшла до комітету, в комітеті написала заяву, що ми плануємо робити таке, таке, програма така, декламації такий, реферат такий, хтось буде мати, інсценізація на кінець, і національний гімн. Але про вірш, то я вже, певно, говорила, що «Розрита могила» я не писала, бо там говориться жидові німоті, то не можна було, то ми сказали жидові. Я так тій дівчинці не повідала Любцю, пам'ятай, бо арештують твого тата і маму, як ти скажеш жидові німоті, бо, бо не жидові німоті. Жид, ну, там німоті приходить слово, то, що не можна говорити. Вона виїхала на захід, не знаю, що з нею. І таке, ми то робили. Ми при комітеті, комітет був такий діяльний, вів кухню безплатно для бідних. Бідні приходили і діставали пів літри зупи якоїсь там і кусок хліба раз на день. І в той голодний час німецького лихоліття, і то було добре, і ходили люди. Перед тим, що я там два місяці працював один студент ветеринарії, а він тепер на Заході, я не знаю, бо на святі просвіти був з'їзд, він приїхав до Львова, але я не мала можливості з ним скомунікуватися. А він по, по своєму нахилу був Мельниківець, а я Володарівка. <laughs> Тоді вже трохи ділилися. І отець Хорина <laughs> не хотів вже його мати. Тримав там щось два чи три місяці з секретарем і каже до мене, щоб я пішла. То я... І ще мені, і ще мені тоді припало ще дорість просвіти. Діти, почавши, десь там мають бути знимки, почавши від е, шість літ до шістнадцять був, одна тільки вже хлопчик, кавалери були два, по шістнадцять літ мали. Отакі були дівчата і хлопці. Я з ними збиралася і їм говорила про історію, географію. Ну, ми ходили на стрілецькі могили, тим, тим жертвам, то, жертвам радянської системи в тюрмі. Вони принесли з ліса галузки, ми зробили в хаті, не в хаті, в читальні зробили гарні два вінки, бо то два, два там були ряди, і понесли. Дівчата зробили з паперу штучні маки, бо то червоне гарно відбивало від смереки. І ми з парадою туди пішли, і отець Хорина з нами. Отець Хорина то був надзвичайний як священник, патріот і людина. Ходив до людей після, після Різдва свяченою водою кропити хати, то як бачив, що хата бідна, то він не то, що нічого не взяв, що з кишені витягнув і ще залишив, так незамітно лишив. Отаке. Про Богдану Свіклик розказати вам чи ні?
Та-та.
Так, про неї я можу. А ви, чи то є все добре, бо, бо тоді було все
Нам
Ну, все виріжуть, то переставляють було.
добре. Так. Отже, Богдана Світлик
Жила тут.
народилася в Перемишлі, потім родина приїхала до Львова. Було їх дві дочки – Богдана і Ліда. Богдана в ОУН пішла молодою, вчилася дуже добре, любила малювати, любила музику, любила життя, все любила, але найбільше любила Україну. І за Польщі вона трохи сиділа в тюрмі вже. А як вже прийшли визволителі в тридцять дев'ятому році, то вона вже опинилася на волі, але вже большевикам не показувалася, тому що вони користалися тої картотеки старої. Її не було так видно, ніде, ні в читанні, нічого. Я її не знала тоді, тільки знала ту Ліду молодшу сестру. Потім, як прийшла німецька окупація, то я вже з нею познайомилася трошки. О, вона мала якийсь власний пістолет, хтось їй подарував, іменний, так сказано.
Ну, в організації була бойова жінка, та й мала зброю.
Так. Да, і зброю, і мала портативну друкарську машинку. Зі собою вона ходила всюди з тим пістолетом і з тою друкарською машинкою. Одного разу, як терен їхала, ну там мінялися там місце перебування.
Де ходила? Як їхала в терен.
Більше всього десь там коло Сколього, десь при Карпаті було. І одного разу вже їх повідомили, що бункер відкри... розконспірований, що вже знають про, про його існування. Вони вийшли звідти, дещо спалили і вийшли, щоб прийняти бій, але сили були нерівні. І на неї скерував свій пістолет один офіцер, але вона така спритна була, що скоріше від нього зорієнтувалася. Він хотів її застрілити, вона його застрілила. Він впав, а потім вона впала. І впала так, коло села Либохора. То село і гора так називається Либохора, десь в Скільському районі. В неї були псевдо Світлана, Доля і ще якісь інші, не знаю всіх. Всіх не знаю. Ну, вона була така, що вона вміла запалювати людей до, до праці.
Маленька, скромненька, з косою, косу мала, там волосся ззаду прикняла, а як її забили в тому селі, значить, не як її забили, як вона застрілилася і загинула на місці, вона вміла стріляти добре, що вона нирка стрілив собі і не попав так, як треба, а, а вона попала. То її з тим розплетеним волоссям везли на коні розхристану, її прив'язали до коня на поперек, щоб вона вже мертва була, то вже не могла триматися за гриву. То вона якось на поперек лежала, а вітер в самій сорочці вже її везли. І одяг з неї здерли. Тільки в сорочці була, і люди бачили, що її повезли в напрямі села Козаківка. Що далі, ніхто не знає. Де її могил нема. Але в тюрмі лишилася її рідна сестра Ліда. І якщо, якщо Ліду вже випустили, вже відбула свій термін ув'язнення, тоді вона скомунікувалася з мамою. Вона пішла, та Богдана Світлик пішла в підпілля, а свою дитину маленьку, синочка, передала мамі. А мама така добра, посвятилася, поїхала з тим малим десь поміж люди і десь загубилася, щоб за собою сюди замела, вже ту хату ліквідували, не знати, де вона ділася. Але як та молодша сестра з Херсонщини вже, вона відразу не попала в Херсонщину, ну як вийшла з тюрми, приїхала до Львова, приїхала до своєї родини, а її не хоче ніхто прийняти. Каже так, бери з хати, що хочеш, але йди з хати.
Боялися.
Ми тебе прийняти не можемо, бо нас вивезуть зараз.